Авто відкатало зиму. Зверніть увагу на гальмівні супорти. Тут маркування спереді Air, Air, правий, S S P, так, наче так. шість, шість, тридцять два, сорок два. Але я не бачу маркування Т Р В. Я так розумію, бренд Air, чи просто це повітря, я не можу сказати, вам не в курсі. Якщо про Т Р В знаю, то передні не можу сказати. Амортизатор SAIC Motor. Як зроблено заднє колесо, обезшумлено, антигравійна обробка. Зверніть увагу на супорт задній SAIC T R V. Сумісне виробництво. Чи як, не знаю. Так само і на колодках SAIC T R V. Бак. Маркування бака.